Здравствуйте! З геометрії ми починаємо нову тему. Це вектори. Тема цього уроку буде скалярні векторні величини, поняття самого вектора, модуль і напрям вектора. Познайомимось з рівними векторами, протилежними векторами і координатами вектора. Значить, існують величини скалярні і векторні. І на малюнку наведені приклади скалярних величин. Як ви бачите, це об'єм, площа, маса і векторних величин, швидкість та сила. Значить, скалярні величини, вони характеризуються лише числовим значенням, а векторні величини характеризуються не тільки числовим значенням, а ще й напрямом. Тобто це є головна відміна скалярних і векторних величин. Те, що скалярні характеризуються тільки числовим значенням, а векторні величини числовим значенням та ще й напрямом. Дуже важливо, куди ця величина буде напрямлена. Тоді перейдемо вже до геометрії. Розглянемо, подивимося з точки зору геометрії. Розглянемо відрізок АБ. Розглянемо відрізочок АБ. Якщо ми точечку А будемо вважати початком, а точечку Б кінцем, тоді це буде вже відрізок, який характеризується не тільки своєю довжиною, а ще й напрямом. Тобто потрібно домалювати стрілочку, щоб був показан напрям самого відрізка. І таким чином ми отримаємо вектор, тобто напрямлений відрізок. Позначають вектор таким чином. Пишуть, як зазвичай, АБ, як і відрізок, правильно, але з рискою вгорі. Таким чином, ми будемо знати, що точечка А – це початок вектора, точка Б – це кінець вектора. Якщо ми напишемо ось так, це зовсім інший вектор. Це означає, що початок його в точці Б, а кінець в точці А. І виглядатиме він буде так. Стрілочку потрібно буде намалювати біля точки А. Тобто напрямлений відрізочок з початком в точці Б, з кінцем в точці А. Поїхали далі.
Так. Так, зараз я відключу коментар. Не дуже зручно мені з коментарем. Так. Значить, на малюночку ви вже помітили, що вектори можна ще позначати маленькими латинськими буквами. Вектор А, вектор Б і вектор С. Також на малюночку наведені приклади вектора CD і вектора МН. Да? Позначається це так. Вектор МН, вектор CD з рискою вгорі. Значить, вектор, у якого початок і кінець – це одна і та сама точка, називають нульовим вектором або нуль-вектор. І позначають це як 0 з рискою. Означає нульовий, не просто 0, а нульовий вектор. Якщо початок і кінець нульового вектора – це точечка, одна і та сама точка А, то його можна позначити ще й так. АА. Угу. Тепер познайомимося з таким поняттям, як модуль вектора. Модуль вектора – це довжина відрізка АБ. Значить, якщо ми говоримо про відрізок, ми кажемо про його довжину. Якщо ми кажемо про вектор, вводиться вже нове поняття модуль. Модуль – це довжина вектора. Да? А модуль позначають так, як звичайний модуль. Пишеться вектора B і в модулі, за модулем. Модуль вектора А маленький, так. Модуль нульового вектора 0 з рискою, за модулем. І звісно, що довжина нульового вектора вона дорівнює нулю. Так. Тепер познайомимося з поняттям колінеарні вектори. Значить, ненульові вектори називаються колінеарними, якщо вони лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Нульовий вектор вважають колінеарним будь-якому вектору. Тепер детальніше, що ж таке колінеарні вектори? Значить, малюнок демонструє те, що є якась пряма. Ну, давайте розглянемо пряму L, наприклад.
яка буде паралельна вектору МН. Тобто і всі вектори, які лежать на прямій L, тобто А і Б, вони також паралельні вектору МН. Значить, ці вектори лежать на паралельних прямих, а отже, їх можна називати колінеарними. Вектори А і Б лежать на одній прямій, їх також називають колінеарними. Саме поняття колінеарними, воно якби еквівалентне звичайній паралельності. Тільки в даному випадку вектор А і Б, вони ж не паралельні, правильно? Але якщо ми кажемо, це відрізки не будуть, да, паралельні, якщо вони лежать на одній прямій. Якщо ми кажемо про вектори, тоді вони дійсно є колінеарними, якщо лежать на одній прямій. Записується це так. Вектор А колінеарен вектору МН. Тобто позначення, як і в паралельності. Вектор А колінеарний вектору Б. Але в колінеарних векторах розглядаючи такі співнапрямлені і протилежно напрямлені, ми бачимо, що вектори А, вектор А і вектор МН, вони мають один той самий напрямок, значить, вони співнапрямлені. Позначається так. Вектор А, вектор МН, і в оцих рисочках ми ставимо стрілочки в одному напрямку, тобто вони співнапрямлені. Існують також і протилежне напрямлені, в даному випадку це, наприклад, вектор А і Б. Вони протилежно напрямлені. Тоді стрілочки будуть мати різні напрямок і на позначення. Протилежно напрямлені. Тепер розглянемо, які ж вектори називають рівними. А два ненульових вектори називають рівними, якщо їх модулі, тобто довжина, якщо їх модулі рівні, і вони співнапрямлені, тобто одного того самого напрямку. Будь-які два нульові вектори, вони завжди рівні. На малюнку позначено, що на першому малюночку позначені два рівних вектори, тобто вектор А рівний вектору Б. Це означає, що довжина цих відрізків рівна і напрямок має той самий. Напрямок вони мають той самий. А малюночок 2, він показує, що Вектори рівні за довжиною, да, їх модулі рівні, але вони мають різні напрямок. В даному випадку ми кажемо, що вектори не рівні, оскільки їх напрямок відрізняється. Вони протилежно напрямлені. Ці вектори називаються колініарні. Да, ну, на малюночку бачимо, що вони лежать на паралельних прямих. Значить, перший номер 14.1, а він має якби практичне значення цього номеру. Давайте прочитаємо. Дано вектор А та точку А на рисуночку 14.12. Відкладіть від точки А вектор, рівний вектору А. Значить, щоб побудувати вектор із заданої точки рівний заданому, потрібно провести уявну паралельну пряму. Уявну паралельну пряму. Ви бачите, що даний вектор побудований так, що да, один поділ вверх і 4 в сторону. Ну, так само ми і тут. Один поділ вверх, 4 в сторону. Так. І якби уявно проводимо таку паралельну пряму. Да? А на цій прямій ми відкладаємо відрізочок рівний по довжині модулю даного вектора. І напрямок указуємо той самий. Якщо тут позначити точечку B як кінець побудованого вектора, можна сказати, що вектор наш заданий А рівний вектору АБ, який ми побудували. До речі, від заданої точки можна відкласти тільки один вектор, який буде рівний даному. На другому малюнку розглядається інша ситуація, але також потрібно відкласти від точечки Б вектор рівний вектору B маленький. Ми бачимо, що вектор B маленький побудований таким чином, що да, кінець щоб побудувати його кінець, потрібно на два ділення опуститися вниз і на 4 в сторону ліворуч. Так само ми робимо і тут. Два ділення вниз і 4 в сторону. Це буде кінець. Позначимо точечкою С. Кінець нашого побудованого вектора. І поєднуємо. І виходить те, що наші вектори лежать на одній прямій. Ну, таке може бути. Вони в нас рівні. Вектор B дорівнює вектору BC. Так?
Наступний номер 14.8. Які з векторів, зображених на рисунку, перше, які вони рівні? Значить, нагадую, що рівні вектори – це ті вектори, які мають однакову довжину і однаковий напрямок. Шукаємо. Ну, наприклад, давайте розглянемо вектор А. Так, він займає у нас, да, 3 в сторону ділення, 2 вверх. Так, Б вектор ми не розглядаємо, тому що тут 2 на 2 він, да, побудований. Ось 3 в сторону, 2 вверх. Тобто, які вже вектори рівні? Ми вже знайшли першу пару. Вектор А дорівнює вектору П. Так, ще є ще вектор С і вектор Д рівні, довжина їх 4 клітинки за модулем вони рівні, і напрям їх однаковий. Так, N і Е також рівні. Вектор N рівний вектору Е. Ну, здається, я більше не бачу рівних векторів. Давайте співнапрямлені. Співнапрямлені – це колінеарні вектори, які мають однаковий напрям. А в даному випадку співнапрямлені тут також вектор А і П, а вектор С і Д. Ну, звісно, якщо вектори рівні, вони мають один і той самий напрямок. Тобто ми їх ще раз дублюємо, але шукаємо. Немає ще ніякихось, ну, більше співнапрямлених я тут не бачу. <clears throat> Так, давайте третій розглянемо. Протилежне напрямлення. Протилежне напрямлення – це колінеарні вектори, які мають протилежний напрямок. Так? Значить, на даному малюнку ми бачимо, що це вектор ЕФ, так? ЕФ. Так, протилежне напрямлення. Ой, так. Протилежне напрямлення, вектор Е і вектор F. І, до речі, якщо хтось помітив, що я тут неправильно вказала позначення. Почала з того, що да, вектори рівні, значить вони співнапрямлені, і сама вказала знак рівності. Але в нас вони співнапрямлені, тобто стрілочки повинні бути одного напрямку. Так. Хто одразу так зробив, молодці. Наступне, ще шукаємо протилежне напрямлення. Це, ми вже сказали, вектор F і вектор N.
Вектор М, потім С і М. Давайте я вже з економією часу я просто буду вказувати І, С і М, потім ще Д і М. Також ви помітити повинні ще А і Ж, і Ж і П. Так, здається ж все, да? Ж і П, А і Ж, Ж і П, А, М, С, Д ми вказали. Так, ну все, більше немає. Давайте колініарні тепер. Колініарні. Значок позначення як в паралельності. Колініарні вектори – це ті вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. Тут ми бачимо, що це вектори А, Ж і П. Потім ще пара С, Д і М, І Е, А, Н і Ф. Ну, як бачите, нічого складного немає для засвоєння. Наступне. Номер 1413. Довести, що коли чотирикутник АБЦД є паралелограмом, тоді вектори АБ і ДС рівні. Я вже вивела на екран вам паралелограм АБЦД. АБЦД. Не вистачає тут ще векторів, тут є відрізки, але немає векторів. АБ, значить, у нас точечка А буде початком, Б кінцем. Ми бачимо це за записом. Так, і тут також вектор ДЦ. Побудували. Пригадуємо, що таке паралелограм? Це чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні. Правильно? Нам потрібно довести рівність векторів. Пригадуємо, якщо вектори рівні, тоді вони мають однакові модулі і напрямок. Скажіть, будь ласка, Давайте доведемо, що ці відрізки АБ і СД дійсно рівні. Рівні? Так, тому що протилежні сторони паралелограма, вони рівні. Ну, пишемо, що АБ дорівнює відрізку СД. Уважно дивіться, я доводжу, поки що довела рівність відрізків, не векторів, відрізків, оскільки це протилежні сторони паралелограма. Так. А тепер скажіть мені, будь ласка, протилежні сторони паралелограма рівні? Так. Паралельні, вибачте. Так, паралельні. Тут я можу написати CD, правильно? Паралельні, значить, наші вектори колінеарні, оскільки вони лежать на однакових, да, на паралельних прямих, значить, вони одна, і ми бачимо, що напрямок їх однаковий, значить, вони співнапрямлені. Тобто ми пишемо, що вектор АБ співнапрямлений з вектором ДС. Тут вже пишу правильно, вектор ДС. І враховуючи перший і другий пункт, можна сказати, що дійсно вектор АБ рівний вектору ДС. Да? Ми за означенням довели. Наступний номер 1417. У прямокутнику АБЦ Д відомо, що АБ дорівнює 6 см, ну одразу позначимо. АБ 6 см, БЦ 8 см, точка О, точка перетину діагоналей. Знайти модулі векторів СА, БО, ОЦ. Так, нагадую, що модулі векторів пишуться так. Це СА, модуль вектора БО і модуль вектора ОЦ. Так, потрібно знайти. Знаючи, що в нас прямокутник, а в прямокутнику всі кути по 90 градусів, можна розглянути трикутник АБЦ. Правильно? В ньому за теоремою Піфагора ми можемо знайти діагональку АС. Навіщо? Якщо ми знайдемо довжину діагоналі АС, ми знайдемо вже модуль вектора СА. Правильно?
А також, знаючи, що точкою перетину діагоналі діляться навпіл, значить і діагоналі між собою рівні, ми знайдемо модулі векторів БО і ОС. Давайте розглянемо трикутник АБЦ. Кут Б дорівнює 90 градусів. Значить, за теоремою Піфагора знаходимо те, що АС дорівнює так, 10 сантиметрів. Значить, звідси слідує, що модуль вектора СА дорівнює 10. Так, а далі пишемо те, що діагональ АС дорівнює діагоналі БД, і те, що АО дорівнює ОС і дорівнює БО. Значить, за властивостями діагоналей прямокутника, да? Тому що це я напишу діагоналі прямокутника. Так, діагоналі прямокутника. А таким чином АО дорівнює ОС дорівнює БО і дорівнює 5 см. Значить, таким чином модуль вектора БО дорівнює модулю вектора ОС дорівнює 5. Так, все, задача розв'язана. Поїхали далі. Так, вектори мають координати. Якщо розглядати вектор на координатній площині, точка, в даному випадку це вектор АБ, точечка є початком, точка Б є кінцем. Ви бачите, що на малюнку позначені координати точки А і точки Б. XA, YA, XB, YB. Для того, щоб знайти координати вектора АБ, потрібно від координат кінця відняти координати початку. Тобто XB мінус XA, YB мінус YA.
Це у нас цю координату називають перша координата, а цю координату називають друга координата. На прикладі. Давайте розглянемо приклад. Наприклад, точка А має координати мінус 3, 1, а точка Б має координати 5, 5. Тоді, щоб знайти координати вектора АБ, потрібно від координат кінця відняти координати початка. Кінець тут точечка Б, тобто 5 мінус мінус 3, крапка з комою, друга координата 5 мінус 1. Значить, наша <clears throat> знак дорівнює тут можна написати, а наші координати нашого вектора будуть такими: 8 і 4. 8, 4. Якщо ми будемо знаходити координати вектора BA, тоді ми бачимо, що кінець вже в точці А. Значить, нам потрібно від мінус 3 відняти п'ятірку, а від одинички відняти також п'ятірку. Отримаємо тоді те, що вектор BA має координати мінус 8, мінус 4. І ви повинні помітити, що протилежні вектори мають координати протилежні. Правильно? За знаком. 8, 4, тут мінус 8, мінус 4. Так, ну, і, до речі, рівні вектори мають рівні координати. А якщо вектори рівні, звідси слідує, що в них і координати рівні. Правильно? Так. Значить, підготуватися до наступного уроку ви зможете краще, якщо ви будете відповідати на всі питання зі сторінки 129 і на всі питання, там, крім п'ятого, на сторінки 134.
Домашнім завданням для вас буде передивитися параграф 14 і 15. Тільки те, що стосується координат векторів. Якщо вам щось не зрозуміло, я думаю, що цього відео буде достатньо. Номери 14, 9, 14, 14, 14, 16 і 15, 5 на знаходження координат векторів. Номери не важкі. Це завдання вам буде на четверг. Дякую.